Під Генеральною прокуратурою сьогодні гаряче. Там сьогодні зібралися активісти Автомайдану і представники Центру із протидії корупції. На місці перебуває і наша журналістка Анна Калюжна. Вона знає більше. Анно, тобі слово.
Студія, вітаю вас під Генеральною прокуратурою України. Тут зараз проходить пікетування громадськими активістами Генеральної прокуратури з вимогою відставки Генерального прокурора України Віктора Шокіна, а також двох його заступників. Чому активісти цього вимагають? Начебто тому, що затримали двох діамантових так званих прокурорів, а Віктор Шокін, за словами активістів, їх покриває, і також його заступники. І замість того, щоб Віктор Шокін відправив свого заступника у відставку після того Гузаря, як він відкрив кримінальну справу проти Давида Сакварелідзе та його слідчих, які намагалися розслідувати справу діамантових прокурорів, Віктор Шокін відправив його на відпочинок. Саме тому щойно активісти тут спалили, якщо ви бачите, позаду нас три опудала лежить на землі. Це були опудала Віктора Шокіна та його заступників. Вони спалили на них шапки, використовуючи приказку «на ворові шапка горить». Я так розумію, і поряд зі мною знаходиться Катерина Будко з Автомайдану. Вона зараз розкаже про вимоги чіткі, які тут зараз вимагають активісти.
Ну, доброго дня. Насправді, Шокін, Гузар і Столярчук, вони кришують не тільки цих діамантових прокурорів, вони кришують всю стару систему прокуратури, злочинну систему прокуратури. І навіть коли прийшли нові люди в обличчі Сакварелідзе і Каська, які хочуть змінювати прокуратуру, щоб вона справедливо, чесно працювала, стара система в обличчях цих трьох людей, вона не тільки їм не допомагає, а вона ще й вставляє палки в колеса. І тому ми бачимо тільки один вихід, щоб нарешті прокуратура почала змінюватись, щоб нарешті люди такі, які давно мають сидіти, ось тут Харківська громада, яка вимагає, щоб нарешті справу Геннадія Кернеса завершили і Кернеса посадили, тому що там 100% докази. Це станеться тільки тоді, коли люди зі старої системи, такі як Шокар, Гузар і Столярчук, підуть геть. Тому що не можна чекати від людини, яка пропрацювала 30 років в старій прокуратурі, яка 30 років пропрацювала зі всіма старими режимами в цій системі, що вони почнуть хоч щось змінювати. Відкриття просто кримінальних справ і наведення їх до кінця, як це робить Шокін, це не показник. Ми вимагаємо реальної боротьби з корупцією, реальної боротьби сепаратизмом і очищення прокуратури, а воно можливо тільки зі звільненням всіх трьох людей.
Наскільки я знаю, Давид Сакварелідзе зараз збирається прийняти до себе людей, так, з активістів?
Так, Давид Сакварелідзе зараз в кабінеті прийме до себе людей, які чітко розкажуть йому про проблеми, і харків'яни зайдуть, розкажуть йому про проблеми, які в них є, і які вони просто кричать про допомогу. І ми дізнаємось, що там зі справами, які ми більше тижня назад передавали Питання про службове розслідування з приводу дій Столярчука Гузара, як вони просуваються.
Скажіть, будь ласка, чому ви під Генеральною прокуратурою вимагаєте, ви ж не в самого Шокіна вимагаєте, щоб його зняли? Тобто,
Знаєте, у нас близько року назад ми приїжджали по справі Даниленка, вимагали звільнення Даниленка, і тоді Ярема не вийшов до нас, і ми почали вимагати звільнення Яреми. Тут ми більше тижня назад вимагали звільнення Гузаря Столярчука, Шокін вирішив цього не робити, тому ми прийшли сказати Шокіну про те, що тепер ми вимагаємо його звільнення. Просто він має знати, бути готовий, а далі ми вже будемо в інших інстанціях просити його звільнення.
скажіть, будь ласка, ще скільки тут будете знаходитись?
Я думаю, зараз у нас ініціативна група зайде всередину, і ну, ми будемо вже розходитися і чекати новин від них, їхніх переговорів.
Дякую вам, Катю. Студія, я нагадаю, я була з-під Генеральної прокуратури України, де громадські активісти пікетують її з вимогою відставки Генерального прокурора України та його двох заступників. Дякую.